На зв'язку мотосалон ArtMoto, місто Житомир, і у нас буде огляд нової поставки мотоциклів. Розпочнемо з першого мотоцикла, це Lifan CTR 200. Отакий мотоцикл, який має популярність, зарекомендував себе як якісний, хоч і має 200-кубовий двигун, повітряне охолодження, кікстартер. Вже є отака багажна система для ваших кофрів, нічого не треба придумувати, приварювати, з заводу все вже є. Дуги захисту, дискові гальма, в наявності як в червоному, так і в чорному кольорі. Мотоцикл Lifan SR 220 – популярна моделька, яка радує багатьох власників таких мотоциклів. Цей мотоцикл на ринку вже зарекомендував себе та має тисячі фанатів, оскільки це потужна двохсоточка, яка має 22 кінські сили, 4 клапани, карбюраторну систему живлення, рідинне охолодження, дискові гальма. Отакий серйозний дизайн. Також популярний мотоцикл, як Tekken 250 Enduro. Чотирьохклапаний, карбюраторна система живлення, оновлена приборка, отака багажна система. Ну і також ще хочу показати вам новинку в нашому мотосалоні квадроцикл Bashan 330, який має 300-кубовий двигун, рідинне охолодження, карбюраторну систему живлення. Цей квадроцикл вже йде на кардані, має повишену та понижену передачу, паркінг, електролебідку, спинку пасажира, отаку платформу для кофрів, само собою фаркоп та отакий серйозний молодіжний дизайн. Ну і завершує наш огляд Кайо на 110 кубів. Фірма Кайо радує своєю якістю, збіркою та зовнішнім виглядом. Коротесенько показав вам наявність сьогоднішньої поставки. Завітай до нашого мотосалону, щоб побачити це все на власні очі. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. На зв'язку.